У Рівному відкрилася перша студія моди та дизайну одягу. Організація працює декілька днів, однак учні вже готуються до серйозних заходів.
Ми через тиждень вперше поїдемо вже працювати на тижні моди в якості волонтерів, тобто дівчата матимуть можливість бачити свою професію вже в реалі, тобто як відбувається сам процес демонстрації колекції, як відбувається підготовка до показів, ну і взагалі, що потрібно мати і знати для того, щоб продемонструвати свою колекцію.
Рівнянка Оля готується до участі в Ukrainian Fashion Week. Каже, дивувати мастите журі буде своїм талантом, який втілила у колекцію, навіяну таємницями природи.
У цій колекції я хотіла показати своє бачення природи.
Молода дизайнерка розповідає, за натхнення їй правлять роботи закордонних та українських дизайнерів. Проте в результаті створює речі абсолютно не схожі на роботи своїх кумирів.
Воно мене просто надихає, я не копіюю.
Менше теорії, більше практики. Працювати не для оцінки, а для результату і власного задоволення. В такому ритмі будуть навчати у Рівненській студії моди. Її керівник Вікторія Кузьмич розповіла, згодом планують відкрити швейні курси не лише для дизайнерів, але й тих, хто прагне створювати одяг для себе.
Будучи студентами, от вони працюють завжди на оцінку, їм ставлять певні терміни і трошечки вже змінюється їхнє ставлення до професії. Тому що коли тобі кажуть, що ти не встигаєш і тобі ставлять 3, то та сама швейна справа, можливо, вона вже стане не улюбленою і не для душі. А тут ми їм будемо в такому режимі комфортному для них показувати сам процес виготовлення будь-яких речей.
Лекції відомих українських знавців моди та дизайнерів – ще одна обов'язкова складова навчання у студії. Зокрема, тут уже побувала Олександра Какуріна, керівник оргкомітету Ukrainian Fashion Week. Вона розповіла молодим рівненським дизайнерам про український тиждень моди і як туди потрапити, а ще як стати успішним дизайнером та моделлю. Олександра Какуріна впевнена, у рівненських дизайнерів є перспективи.
Я не сумніваюся ніколи в наших українських дизайнерах, як молодих, так і дорослих, і завжди в них вірю, і вони ніколи мене ще не підвели.
Олександра Какуріна починала з того, що була волонтером у Харкові на показах моди, де її помітила голова оргкомітету Ukrainian Fashion Week Ірина Данілевська та дизайнер Валерій Топал. Дівчина каже, успішними стають ті, хто любить і вміє працювати. І хоч зараз важко всім, вважає, наразі сприятливий період починати нові справи.
Якщо ти хочеш в цій сфері працювати, то треба просто всього-навсього встати зранку і прийти на роботу. <laughs> І тут будеш мати успіх. Тому що всі дуже творчі, і треба організовуватись, і ця якість дуже допомагає.
Наразі Рівненська студія моди та дизайну одягу вже набрала групу професійних дизайнерів, а з 8 березня розпочнеться новий набір учениць у хобі-групу, кількість в яку обмежена.
Ми будемо назбирувати до 30 людей, тому що чим більше людей, тим важче з ними працювати. Тому всім рівненським охочим і дівчатам, і хлопцям, які бажають розпочинати заняття в студії, Бажано звертатися, реєструватися зараз, тому що попередня реєстрація триває.
Влаштувати справжню модну революцію у нашому місті планує перша рівненська студія моди та дизайну одягу. Поїздки на тижні моди, знайомства з відомими дизайнерами, екскурсії фешн-магазинами, створення власного стилю та образу. І це далеко не повний список того, що очікує на її учнів. Анна Хіночик, Ілона Якимюк у ритмі подій.